Ранку, дорога церква, можемо сідати. Слава Богові за черговий недільний день, що ми можемо прийти в Дім Божий, ми можемо відкрити Боже Слово, ми можемо його слухати, ми можемо сьогодні служити Богові, ми сьогодні можемо молитися і поклонятися нашому Богу. Це величезне благословіння, друзі. Тому відкриємо Боже Слово, відкриємо сьогодні, будемо читати послання Юди, послання апостола Юди. Для тих, хто, можливо, не знає, про всяк випадок уточню, що це не той Юда, який предав Христа, це інший апостол. На той час загалом ім'я Юда було дуже сильно розповсюджене в часи, коли жив Ісус Христос на землі. Тому у Ісуса Христа було два учня з ім'ям Юда, і це не той Юда, який предав Христа. Це один із апостолів, і він написав послання, одне із самих коротких, налічує всього один розділ. Але дуже серйозне і достатньо жорстке послання. Чому? Тому що в ньому йдеться про лжевчителів. І на той час, чому взагалі було написане це послання? Дуже сильно розповсюджувалися різні єресі і багато плодилися лжевчителів. Ціль їх була тягнути за собою людей, бути популярним. Але ми знаємо глобально, що це лукавий робив свою роботу, робив свою погану роботу. Що ж цьому сприяло? Люди брали Євангелію і вони щось туди додавали, щось туди привносили. І вони її просто модернізували для того, щоб це було, можливо, приємно чути, але ціль було звести в сторону людей, звести в сторону від правдивої, правильної віри. Сьогодні хочу разом з вами почитати 20 і 21 вірш, і ще ми почитаємо третій вірш. І паралельно будемо з інших місць читати паралельні місця, які більше відкривають думки. Тому, як виклик, апостол Юда говорить про те, що неважливо, скільки єресі і скільки лжевчителів, тому що вони хитро повлазили в церкви і вони насаджують свої істини, вони зводять багатьох людей. Але який вихід, що робити? Як виклик на ці всі події, до речі, не тільки Юда про це пише, і Іван в одному із послань, і Петро в другому посланні. Вони говорять про те, що дуже багато буде лжеапостолів, які будуть проповідувати згубні єресі, і це буде сильно розповсюджуватися. І він це порівнює як рак, як хвороба, яка як злоякісна пухлина, яка спочатку нібито непомітна, але потім вона розростається і робить величезну біду, приводить до смерті. Тому апостол Юда, він показує вихід, що треба робити. І от ми читаємо 20 і 21 вірші, зачитаємо.
А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, молітеся Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Ми в цих віршах бачимо вихід, що ж робити нам. І ці вірші показують про те, що нам треба будувати себе найсвятішою вірою. І я хочу звернути увагу на слова «будуйте себе», «будуйте себе». Ви знаєте, наскільки це серйозно. Дуже добре, коли ми говоримо там і просимо, щоб церква за нас молилися, або знайомі, рідні, близькі, щоб за нас молилися. Це дуже добре. Але в контексті того, що ми читаємо, будуйте себе. Друзі, важливо самих себе будувати. Самих себе будувати, аналізувати свій стан, розуміти, на якому етапі, що зараз в моєму житті відбувається, який мій духовний стан, в якому я стані перед Богом. Будуйте самих себе. Що це говорить? Що якщо я себе не буду будувати, а буду просто просити, ти помолись, ти мене. Друзі, це ефективно, все це працює. Але якщо ми не будемо працювати над собою, то я не знаю, який це принесе результат. Тому Біблія говорить чітко про те, що будуйте самих себе. Чим? Найсвятішою вірою. Друзі, так що ж таке віра? Дуже цікаво, що саме вірою будуйте себе. І що таке віра? Знаєте, це певна проекція. Дуже цікаво, що по факту в те, що ми віримо, воно буде в майбутньому. Воно буде в майбутньому. Ми віримо в те, що Христос був розп'ятий, Він помер за нас, за наші гріхи, і Він воскрес, але ми будемо разом з Ним це в майбутньому. Так от, що таке віра? Це та проекція, яку ми маємо, ми бачимо майбутнє, що ми будемо з Христом. І це здатність, це віра, це подарунок, це інструмент від Бога. Коли ми оцю віру, Він поселяє її в наші серця, і ми вже це бачимо як в майбутньому. Ми бачимо вже нібито це сьогодні. Друзі, це віра, якою треба будуватися. І коли ми говоримо за віру, ми повинні розуміти те, що це тверда основа, тому що це Божий інструмент. Божий інструмент. І якщо ми повернемося і прочитаємо третій вірш цього ж самого послання. Улюблені, всяке дбання, чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру раз дану святим. І коли ми говоримо про віру, дивіться, написано, що вона один раз дана святим. Євангелія і віра – це достатньо прості речі для того, щоб могла кожна людина її зрозуміти. Дуже все просто. Христос помер заради тебе для того, щоб ти був живий. Істина дуже проста. Цей вірш говорить про те, що один раз віра дана. Це інструмент, через який ми маємо можливість спастись.
І ця істина, вона не мінялася. Друзі, багато років, тисячоліття проходять, але віра, вона в повному форматі, в повному обсязі дійшла до нас з самого початку. І її не треба модернізувати відповідно до часу. Туди не треба нічого додавати. І я на початку сказав те, що робили лжевчителі. Вони брали Євангелію і вони туди щось додавали або віднімали. І вони казали, що треба щось додати або треба щось відняти. Друзі, Євангелія проста з самого початку, дана в повному обсязі і не потребує ніяких додавань або віднімань. Це готовий продукт, максимально досконалий, тому що це Божий продукт. І ми сьогодні ним користуємося. Далі він говорить в третьому вірші, знову ж таки, він говорить те, що боротися за віру. Дуже цікаво, друзі, що це нам сьогодні говорить? Те, що це буде постійна боротьба. І знаєте, я собі так вже перед самим виходом проаналізував і думаю, чому це актуально? Тому що ворог, сатана, лукавий і весь нечистий демонський світ, вони ніколи не перестануть. Вони будуть вперто діяти і працювати в своєму напрямку. Яка ціль? Розбити нас, зневірити нас, ослабити нас, щоб ми втратили пильність. Вони завжди будуть над цим працювати. Саме страшно в цьому, що це ніколи, вони ентузіазм свій не втрачають. Ми можемо десь розслаблятися, ми можемо свої погляди перевести десь в сторону, ми можемо думати, о, зараз трошечки стабільно, все хорошо стало, і цим себе обманюватись. Лукавий ніколи не перестане. Він завжди буде працювати для того, щоб збити і зневірити нас. Картина в Едемському саду, ви знаєте, всі, не буду повторювати, коли лукавий приходив до Єви, він бив відразу по основах, щоб людина засумнівалася в Бозі. І це ніколи не припиниться. Той самий почерк, той так само лукавий діє і сьогодні. Тому, друзі, треба боротися за віру. Та ж сама думка, та ж сама думка апостол Павло говорить в посланні до Филип'ян, перший розділ, 27 вірш. «Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я, побачу вас, чи й не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борячись однодушно за віру євангельську». Ви бачите, знову ж та ж сама думка, вона підтверджується уже апостолом Павлом, те, що в нас буде боротьба. Тим, що в нас буде боротьба, друзі, і вона достатньо підступна і важка боротьба. І як я вже сказав про те, що вона не завершиться. Немає такого періоду, що ми скажемо, о, уже тут закінчилася боротьба і далі вже буде набагато легше. Ні, друзі, можливо, навпаки, чим далі ми будемо жити, тим нам важче буде боротися. І Що сьогодні говорять ці тексти нам? Боротися, друзі. Не опускати свої руки. Не опускати свої руки. Повертаємося до 21-го віршу. 20-й вірш. Будуйте себе найсвятішою вірою. Це той інструмент, коли ми говоримо «будуйте себе». Як же ж це на практиці реалізувати? Будуйте себе найсвятішою вірою. Друзі, як я вже сказав, віра – це певна проекція. І якщо ми говоримо за вірою, тут за віру неможливо обійти мимо послання Євреям, 11 розділ. Ми, до речі, зараз по понеділках на групі проходимо цей розділ і вже багато разів зупинялися на тих особистостях, про які говорить Біблія, що вони робили це все вірою. Такі люди, як Ной, Авраам, Мойсей. І хочеться сказати, що це люди унікальні. Давайте візьмемо приклад Ноя, який мав оцю проекцію, віру. Він бачив цей корабель, ковчег, який йому Бог показав, хоча до цього він ніколи не бачив і не знав, як він побудований, як це все працює. Це приклад того, як взагалі віра працює в нашому житті. Він побачив цю проекцію, і він її тримав сам у собі, і він до неї йшов. І багато людей навколо йому казали, що ти робиш. Але він тримав сам в собі цю проекцію. Оце віра, друзі. Авраам точно так само. Йому Бог сказав, вставай і йди. По-людському незрозуміло, але по-божому все зрозуміло. Він йшов вперед, тримаючи оцю проекцію впереді. Бог так сказав, Бог дає майбутнє, Бог пообіцяв, що все буде добре, я благословлю. І він тримав в собі це. Про Мойсея взагалі, якщо говорити біблійним текстом, то він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Друзі, на слово «непохитний» хотів звернути увагу. І хочу сказати, що ми сьогодні повинні бути непохитні, друзі, щоб ми трималися вірою, будувалися вірою і були, як Мойсей, непохитні, як той, хто невидимого бачить. Знову та ж сама проекція. Він бачив вперед, він бачив Бога, і він йшов за ним. Він бачив, і тому він був непохитний. Давайте дивитися на Бога, на Ісуса Христа, як той, хто досконалий був і зробив все правильно. А ми тільки просто бачимо на цей приклад, і ми його повторюємо. Друзі, знову ж таки повертаюсь і хочу довести думку, як будувати себе. Знаєте, як по цеглинки ми беремо і щось будуємо. І ми маємо серйозний приклад, це Боже Слово. Воно переповнене прикладами людей, які в певних обставинах поступали правильно. І ми читаємо Боже Слово, і це приміняємо в своє життя. Ми будуємо себе найсвятішою вірою, ми читаємо з вірою, ми довіряємо Божу Слову, і ми приймаємо це вірою і приміняємо це в своє життя. Отак ми повинні будувати своє життя, як по цеглинки, ми вибудовуємо самих себе.
Не дивимося на те, скільки в нас невдач було в минулому, або наскільки ми спотикаємося сьогодні, друзі. Ми будуємо себе вірою і дивимося вперед. Приміняємо в життя ті принципи, які закладені в Біблії. І так рухаємося, будуємо найсвятішу віру. Друзі, якщо дивитися на свої помилки, якщо дивитися на свої слабкості, то ми можемо спливти. Якщо дивитися на те, що Бог обіцяє, я переміг, і ви переможете. І дивитися на це вірою, що Бог виведе з цієї ситуації, покладаємося твердо на віру, тоді ми будемо непохитними. Цікаво, що коли Ісус Христос був на землі, Він сказав такі слова. Євангеліє від Луки, 18 розділ, 8 вірш. «Кажу вам, що Він їм незабаром подасть оборону. Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Цікаво, що Христос саме на віру звернув увагу. Він задає глобальне, серйозне, риторичне питання, на яке, в принципі, відповіді нема. Ми, можливо, можемо сьогодні кожен відповісти сам для себе особисто. Відповісти, Христос, коли прийде, Він знайде віру на землі. І, звичайно, що ми не можемо один одного укріпити віру, зміцнити. Ми дивимося на себе, будуємо самі себе найсвятішою вірою. І питання, на яке Христос задав, ми можемо відповісти самі. А Христос знайде в мені віру, коли прийде. Далі ми читаємо 21 вірш. «І чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя». Друзі, також дуже важливий пункт. Чим я сьогодні живу? Що мене заставляє прокинутися зранку? Чому я радію? На що я витрачаю час? Чи я уділяю увагу молитві і роздуму про те, що Христос скоро прийде? Чи я чекаю Христа? Дуже багато можна питань собі задати, але, друзі, відповіді, які будуть звучати. Чим ми живемо сьогодні? Чи я чекаю взагалі приходу Христа? Чи мені це актуально? Чи я зараз зовсім на інше витрачаю час? Хотів повторити тезісно про те, що сьогодні говорив. Саме найперше, друзі, за віру треба боротися, бо вона буде піддаватися хитрим, лукавим, підступним методам, і лукавий буде працювати на те, щоб розбити. Природа лжевчителів, вона дуже-дуже підступна. На перший погляд, нібито все правильно, тому що основа взята євангельська, але туди додано щось. І це все перемішується, і людина дуже часто запутується. Але як відрізнити правду від неправди, коли ми перебуваємо у вірі, коли ми перебуваємо у Божому Слові і фільтруємо це через Боже Слово, тоді ми розуміємо, де правда, де обман. Сам Дух Божий буде говорити нам про те, що це обман. Тому боротися за віру. І це буде боротьба, яка не зупиняється.
Будувати самих себе, друзі, і бути непохитними, не шататися. І третє, про що я сьогодні говорив, чекати приходу Христа, щоб весь наш внутрішній світ стремився до того, щоб зустрічати Христа. І ми готові були до цього, щоб ми готові були зустріти Христа. Амінь. Я пропоную, щоб ми зараз встали і по двоє, можливо, по троє, як зручніше буде, хто поряд, можливо, ви бачите людей вперше, підійдіть, познайомтеся, помоліться разом. Друзі, давайте цей час приділимо для молитви.